Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, дуже мене просили подивитися пряму лінію Путіна, та яка чотирнадцятого грудня ось була, і розібрати, що там і до чого. Ну, але перед тим, як почнемо, дякую всім за побажання здоров'я. Сьогодні себе вже почуваю краще. Видно, от відео вистачило сил записати. Ну що, поїхали. Добре, ну давайте так і запитаємо, а навіщо то було зроблено? Зокрема, питали про там незручні питання. Ну, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, а навіщо на оцій от прямій лінії Путіна, яка чотирнадцятого грудня відбулась, показували незручні питання? Поясніть мені, будь ласка, навіщо це було зроблено? А скажіть руни правду. Соло. Кану перевернута. Урус перевернутий. Перт. Ну і що по фіналу? Евас. Ага. Ясно. Отож, що ми маємо? Соло, Кану перевернута, Урус перевернутий, Перт і Евас. Ну, ось соло. З одного боку, показати, знаєте, ну це не про перемогу в даному випадку, показати про позитивні емоції, да? Ну, ті, хто будуть бачити, порадіють, що о, да, і незручні питання показали, як у нас все класно. По факту ось Кану перевернута. Обман, ілюзія навіть тут проситься слово. Ілюзія, відповідно. Ну, зрозуміло, на незручні питання Путін не відповідав, а те, що їх показали, ну, ну показали, да. Ось, Урус перевернутий, щоб показати, що, ну, да, що ілюзія, відповідно, і з другого боку, щоб показати, ніби, знаєте, вождь то втрачає силу, так би мовити, і хватку, да? Тобто тут цікаво, щось там заковерне є, зараз будемо далі дивитися. Далі, Перт. В даному випадку про, про ресурс, про якраз про, про удачу в якійсь мірі. В, які, в якому плані? Що є ресурс, да, що от вождь ще, тим паче вразливий, да, але вождь ніби як чує народ, да, і в нього є ресурс вирішити ті проблеми. Е, по фіналу Евас. Відкриття нових можливостей, зокрема. Тобто, от якраз, ну, ключове тут я ось вважаю. Ілюзія, обман. Ну, спеціально показали, ніби от дивіться, ми такі гарні, не боїмося незручних питань. Да? По факту ж він на них не відповів. От. Показати, що от, е, броня крепка і танки наші бистрі, да? В такому плані. Ну, як завжди.
Тінь на плетінь, де Росія, де Путін, там обман. Я б здивувався, якби не випало, от чесно. Ну, гаразд, давайте далі подивимось. Так, дякую за відповіді. Ну, це загальна була причина. Тобто, ну, добре, давайте в лоб запитаємо. Е, це питають, чи це хтось не догледів, чи навмисно. Ну, нам скоріше за все, що навмисно, по тому, що руни показав. Давайте так в лобі запитаємо. От. Так, дякую за відповідь. Отже, поясніть мені, будь ласка, а навіщо ж, власне, показали оці от е, незручні питання Путіну? То це навмисно було зроблено? Хай скажуть руни правду. Гебо, ну партнерство відразу, ну звичайно. Пуста руна. Лагус перевернутий, що по фіналу? Перт перевернутий. Ну-ну, і поясніть, будь ласка. Дагас. Гаразд, і куди тоді? До Соула. А. Добре, що ми маємо? Гебо, пуста руна, Лагус перевернутий, Перт перевернутий, Дагас і Соуло. Ну, ось відразу Гебо. Ну, партнерство. Ну, все це було домовлено, випадковостей там бути не могло. Все, ось, договорено, такий був план. Далі, пуста руна. То не вищі сили, Боже збав. Це про те, що таємно. Ну, ясне діло, що неофіційно це було зроблено, да? Ось Лагус перевернутий. Ну, обман. Знов таки, там Кано була перевернута, тут ось Лагус перевернутий, обман також. Показати, що ніби ось, ем, що вождь не в обмані знаходиться, да, а бачить от проблеми народу. В такому плані йде. Ну, от мені такі от посили йде. Далі, ось пер перевернутий. Обман і ще й таємниці на, до, на, до, на, до, боже, на довісок до всього. Да? Тобто, ну, обман, <laughs> ясно, таємний обман. Е, знаєте, це насправді красиво зробили. Я, я зараз, ну, це не те, що я хвалю, зрозумійте, про що я. Вони, е, вони показали обман, показавши правду. Тобто, ну от, от тепер от у всіх е, питання виникає, а що це вони? Це вони обман показали, чи це дійсно правда? Да? Так от, от, бачите, яка робота цікава була. Ну, тут, да, треба, я оцінив, я оцінив. Е, ну, але до, до того от чучела, яке там в ефірі виступало, ну, ви моє відношення знаєте. Далі, Дагас, Дагас. Тобто, оце от все дало трансформацію ситуації, що Соуло, да позитивні емоції.
В конечному результаті. Тобто, ставка їхня спрацювала, вони показали незручні питання, і народ на Росії ожив. О, так вождь чує, так вождь знає. Правда, вождь не відповідає на ті питання, да? Ну то вже друге, ну, по крайній мірі, чує, чує і знає. Отак, бачите? Мало того, Дага Соло, ну, загалом такий посил іде, як про радісні емоції, знаєте. Ну, Соло, да, в плані, що переможець на виборах, да, йому додаткових балів, якби ще таким боком наколядували. <laughs> Хто виграє на виборах? Ну, хоча, добре, коли стануть відомі всі кандидати, я, напевно, подивлюсь. Цікавості зараді, а хто ж там виграє, да? Хоча ми здогадуємося. Ну, що тут додати? Обман, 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 таємниця, он відразу руна партнерства. Випадково з'явилось. Ну, да, звичайно, випадково. Ну, одним словом. Постановка. Це ж треба, е, це ж треба створити обман, ілюзію навіть обману, да, тим, що показати правду. Ну, це, це талант. <laughs> Реально. Гаразд. Е, це Росія, країна абсурду. Добре, дякую за відповіді. Чесно скажу, не дивився цей е, чотирьохгодинний путінський хіт-парад мракобісся. Ну, ні часу, ні бажання якось не було. Так, основні видержки з нього прочитав потім. Ну і ось зараз у мене стоп-кадри з нього якраз стоїть. Добре, ну, тут загалом все зрозуміло, все подивився. А, і ще просили, давайте вже тут подивимося, е, чи доживе оце от воно бункерне це до виборів. Бо є сумніви, що не доживе, да? Ну, в принципі, якщо не воно доживе, то доживуть його двійники, да? Ну, давайте глянемо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а Путін доживе до виборів в Росії, тих, які ось в наступному році навесні мають відбутись? Ви скажете вам правду. Хагалас. Єра. Вуньо. Ну-ну, і що по фіналу? Лагус перевернутий. І що все-таки в результаті? І Соул. Ха-ха. Добре, що ми тут маємо? Цікаво, насправді, відповіли. Зрозумійте зараз, про що я. Що ми маємо? Хагалас, Ге... Ой, Гебо, запрацювався зовсім. Хагалас, Єра, Вуньо, Лагус перевернутий, Соло. Та ось насправді Хагалас, перша руна. Це про якийсь форс-мажор, про щось несподіване. І в контексті питання, чи доживе, А от може й не дожити. От дійсно. От може не дожити. Далі ось Єра йде. Теж, знаєте, Хагалаз Єра, ну, завершення циклу, притом якесь таке, знаєте, форс-мажорне. Ну, це ем, поможуть, давайте так скажемо, поможуть йому не дожити. Ну, якщо так. Далі ось іде Вуньо. Тим не менш, про позитивні емоції, про здійснення мрій. Ну, в принципі, всі ми йому добра і здоров'я бажаємо, да? В лапках, звичайно. Е, ви розумієте, так? Ось іде Лагус перевернутий. Ну, в принципі, руна, яка з тим світом асоціюється. І в контексті питання, чи воно доживе, та тут навпаки, ось радість з того, що хтось подвинувся в кращий світ, пішов, і взагалі ось перемога по фіналу. А ну, а ну зараз докладу, тут цікаво. Так, дякую, дякую за відповіді. А я правильно розумію, що е, хтось із двійників піде в кращий світ, а когось із двійників виставлять на виборах? Я правильно розумію? Скажіть мені, будь ласка. Райда перевернута. Наче не зовсім. Тут іще хитріше тоді. Розумію, про що мова. Добре, що ми маємо? Ем, ну, тобто, ось як ухід в кращий світ, але тим не менше перемога і радість. Е, у когось навіть здійснення мрій, да? Ну, у багатьох, в принципі, здійснення мрій, щоб це чудо пішло в кращий світ. Тобто, щодо двійників, м- не зовсім так. Тут райдо випала перевернута, це як роздоріжжя, якесь вагання. Є якісь варіанти розглядаються, що і як зробити. Тобто, як варіант, схоже, що виставити двійника, що б там зі справжнім не відбулося, виставлять двійника. Або взагалі варіант іде такий, як виставити когось іншого. Да? Е, і вже оцю от куклу оцю от, одним словом, замінити. В такому плані йде. Цікаво. Дуже навіть цікаво. Ну, Хагалас говорить на те, про те відразу, що може до виборів то й дійсно не дожити. Хагалас це про певний форс-мажор. А оце от разом, ну це щось таке. Можуть помогти, давайте так скажемо, і відповідно цей спектакль завершити. Тому що тут ось і Лагус падає перевернутий, і Райдо тут перевернута, теж, знаєте, як ухід кудись від цього, від, від двійників ніби як награлися. А ну добре. Ну давайте вже гаразд. Вибори, я думав, окремо подивитися, але тут цікаво розкопалося. Давайте подивимось, власне. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Добре, давайте по-хитрому запитаю, зараз тоді все стане на свої місця. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що Путін, ну чи двійник якийсь Путіна, все-таки буде на виборах? Буде як кандидат на президентських виборах наступних ось, які весною відбудуться в Росії. Хай скажуть руни правду. Так, Турісас. Наутіс перевернутий. Іса. Ну-ну, і що по фіналу? Пуста руна. Ну, гаразд, ну і що все-таки, поясніть, будь ласка. Гебо. А, о, тепер все стає на свої місця, все ясно. Турісас, Наутіс перевернутий, Іса, пуста руна, Гебо. Що ми маємо? Я запитав, чи там Путін, чи двійники його все-таки будуть на виборах, як кандидати, да, по результату. Ну, ось Турісас загалом будуть. Це ще активні дії будуть і так далі, і тому подібне. Тобто, це, ну як, передвиборна кампанія, оце от все, ну, зобразять демократію, да, якою там у них і не пахне. Да, але тим не менш, Наутіс перевернутий. Щось якісь випробування і обмеження, знаєте, руна долі перевернута, тяжко щось воно йде. Схоже, цю клоунаду з двійниками і так далі вже тяжко втримати, вже е, всім все і так зрозуміло. Да? Справжнє ще десь там дихає, да. Е, от. Але і двійників, ну це вже не смішно, <laughs> загралися вже. Ось іде Іса, тим не менш, блокування йде, взагалі обмеження якихось можливостей. Що далі? Пуста руна. Тобто ні, це не вищі сили, це не визначеність ще певна. Мало того, Іса пуста руна, ну це прикриття інформації, якщо так. І що в нас в таємниці, що в нас прикрито? Да Гебо, партнерство. Тобто, е- ляльку оцю все-таки виставлять. Справжній гигне, неважливо. Хоч поки один двійник лишатиметься, то він, він і буде президентом Росії. Ось, і ось там за кулісами відбуваються договори вже якісь. Мов. Вивіска буде та сама, бренд Путін, да? А зміниться той, кукловод зміниться, одним словом, який там за кадром знаходиться. Ну, а в даному випадку Гебо це взагалі як група людей. Ясно, що там не хтось один править Росія, там колективний Путін. Ну от. Тому ляльку виставлять все-таки.
До речі, Гебо натяка на те, що руна симетрична, правда? Те, що я й кажу, що двійники будуть, як мінімум. Е, що б там не відбулося зі справжнім. Дотягнуть. Все рівно, все рівно постараються дотягнути. Все-таки має оце от чудо одне із балотуватися, як президент Росії. Ну таке. Ось такий от розклад вийшов сьогодні. Одне, одне, одне відео буде. Сьогодні я трошки відпочину. От, після вчорашнього. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.